Друзі, в цьому відео ми покажемо ще одну коротку відеоінструкцію, як замінити батареєчку CR2032 в такому брелку. Це є брелок від сигналізації AJAX. Бачимо, в ньому є батарейка CR2032. Ми поставимо батарейку від Duracell. І як її правильно замінити, щоб не зламати, не вивести з ладу оцей брелочок. Це брелочок, який відповідає за постановку охорони, за зняття охорони, нічний режим і кнопочка тривоги. Як нам замінити цю батареєчку в цьому ж брелку? Показуємо. Беремо лопатку. Звичайно, було б ідеально, що вона була трошки така густоватого типу. І легенько ми заходимо. Звичайно, все з розумом. І по колі йдемо. По колі, по колі, по колі. Звичайно, все легенько, акуратненько. Ніби все просто, але багато хто каже, покажіть. Так, відкрили ми. Відкрили ми, як бачите, сам брелок. Щоб не забути, як правильно це все вставляється, просто собі так, як відкрили, так і ставте. Знімаємо платку. Так, знімаємо платку, знімаємо платку. Вставили, так що ви бачимо на відео. І міняємо батарейку. Батарейка просто висовується. Просто висовується. Оп. Так, висунули ми батарейку. Звичайно, тут майте розуміння, що полюси. Плюс у нас догори. Догори. Так. Відкриваємо батарейку. Але запечатали. Ну, не дивно, це батарейка. Так, на батарейці є в нас пломба. На батарейці є в нас пломба. Цю пломбу ми зараз знімемо. Як бачите, на батарейці є пломбочка, ми її знімаємо. Так, знімаємо пломбочку. Пломбочку зняли. І, звичайно, вставляємо плюсом догори. Плюсом догори. Хоп. Все, запхали ми її назад і беремо, ставимо назад на місце в зворотньому порядку. Так як ми брали брелочок, тут по-іншому, в принципі, ви її не вставите. Ставили.
Одну частинку і беремо другу сторону верхньої частинки брелка і вставляємо. Тут зазвичай краще поставити так, щоб воно було рівно, і заставляємо. І, звичайно, з головою ми її ставимо на місце. Все. Той, хто не знав, як замінити батареєчку CR2032 в брелку для AJAX, має таку відеоінструкцію. Будь ласка, користуйтесь. До наступних зустрічей.